Вітаємо вас, друзі! Вітаю всіх, кому не байдужа історія. Я тримаю у руках пісочний годинник, символ швидкоплинного часу, символ епох. Тому задля урізноманітнення ваших вражень сьогодні нашу передачу ми вирішили так і назвати «Годинник епох». І, послуговуючись цим символом, давайте зазирнемо у різні роки, у різні десятиліття, у різні епохи. Згадаємо, що відбувалось у період із третього по дев'яте грудня, адже саме про нього сьогодні піде мова. Про ті події, що відбулись саме в ці дати. Далеко зазирати не будемо, почнемо із двадцятого століття. Але перед цим я скажу, що багато хто створює альтернативну історію, паралельні реальності та світи, однак всі ми живемо на одній планеті. Історія у нас одна, її не переробиш, і не знати її ми не маємо права. А почнемо наш переказ Вікіпедії із розповіді про індійського актора, зірки Болівуду по імені Дхармендра, який народився восьмого грудня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року і на момент запису цієї передачі досі живий. Місце його народження – село Насралі в штаті Пенджаб на півночі Індії. Згідно із переписом дві тисячі одинадцятого року, в селищі Насралі дві тисячі двісті вісімдесят три жителі. Ой, ні, в селищі Насралі живе дві тисячі двісті вісімдесят три жителі. А ось сам Дхармендра живе у місті Мумбаї і ходить у туалет там. четвертого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у місті Воронеж, наразі тимчасово окупованому Росією, народився Олександр Вальтерович Литвиненко. Хто це такий взагалі? Навіщо я про нього поведу мову? Зачекайте трішки і все зрозумієте, всьому свій час. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Литвиненко почав працювати у ка де бе, потім у еф ес бе. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році його змусили покинути країну, оскільки він розповів секрет про те, що йому якось були поручили вбити впливового бізнесмена та політика Бориса Березовського. Ось бачите, чим насправді еф ес бе займається, сказав Литвиненко і ледь втік до Лондона.
Там він у співавторстві написав книгу, яка називається «еф ес бе підриває Росію», у якій стверджував, ці ж думки, до речі, притримуються інші адекватні дослідники, як от ем, Джон Барретт Данлоп чи журналіст Ян Блонгрен, Блом, Бломгрен, ось так. Так от, у, у цій книзі Литвиненко стверджував, що е, підриви житлових будинків у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року здійснювали не чеченці, а еф ес бе, щоб виправдати вторгнення е, російських військ до Чечні та початок Другої чеченської війни. Мовляв, ось це терористи робили, тому ми їх і вбиваємо, ми молодці ось такі от. І ось так падаючий рейтинг директора еф ес бе Путіна і намагались підняти ось таким чином. Після цієї серії терактів еф ес бе ледь не прокололись, до речі, гугліть «Рязанський цукор». Якщо коротко, якщо вам лінь гуглити, то це коли вже чотири теракти відбулись, вже чотири будинки підірвали, то у місті Рязань дехто обачливий із місцевих жителів помітив, що люди переносять якісь мішки у підвал його будинку. З чим то мішки ніхто не знав. Можливо, із вибухівкою, подумав цей житель і зателефонував, власне, у тоді ще міліцію. Жителів евакуювали. Спочатку експертиза показала, що це вибухівка, але хтось комусь зателефонував, і всі чинуші стали казати, що це був звичайнісінький цукор. Але повернемось до Литвиненка. У серпні дві тисячі шостого року він назвав Путіна педофілом та звинуватив його в зґвалтуванні дітей. На його думку, саме через це його спочатку не хотіли брати до ка де бе. Це стало останньою краплею. Ось несподівано першого листопада Литвиненко відчув себе зле, а двадцять третього помер. Як виявилось потім, від отруєння полонієм двісті десять. Це така отрута сильнодіюча. В кінці кінців британський суд дійшов висновку, що Литвиненка було вбито в результаті спецоперації еф ес бе, схваленої, ймовірно, особисто директором еф ес бе Миколою Патрушевим та президентом Російської Федерації, не буду ще раз казати ім'я цього чорта вголос, аби не радів там собі. На жаль, Литвиненко лише поповнив довгий список жертв цього карлика у президентському кріслі, серед яких також і Ганна Політковська, Сергій Магнітський, той такий Борис Березовський, Борис Нємцов, Євгеній Пригожин, зрештою. <clears throat> Чи скоро це закінчиться? третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року о вісімнадцятій годині другій хвилині дев'ятій секунді, о яка точність, за лондонським часом була відправлена перша ес ем еска.
Ви поки подумайте, здогадайтесь, яким був її текст. А я ж розповім, що казати ес ем ес-ка не зовсім правильно. Адже ес ем ес – це скорочення від Short Message Service або Short Messaging Service, котре перекладається як сервіс або служба коротких повідомлень. Тобто, коли хтось каже «я відправив ес ем ес-ку», то вийде, що він відправив цілу систему обміну повідомлень. Тому коректніше казати «я відправив ес ем ес-повідомлення» або отримав ес ем ес-повідомлення, тобто повідомлення через систему ес ем ес. Ну, це так, лірика. Отож, ці повідомлення повинні були бути дійсно короткими, оскільки через технічні обмеження стандарту мобільного зв'язку джі ес ем в одне повідомлення вміщалось лише сто шістдесят букв і розділових знаків латиницею, в тому числі і пробіли. А якщо хоча б одна кирилична літера влазила, то не більше сімдесяти символів. ес ем ес-повідомлення на своєму злеті були розвагою недешевою, тому текст треба було економити. Саме завдяки цьому виник так званий трансліт. Це коли наші букви замінюються аналогічними англійськими, а коли відповідника немає, то навіть і цифрами, як от буква Ч на четвірку. Але час пливе невпинно, епохи змінюють одна одну, немає нічого вічного, окрім потопу на перехресті Покровської і Грушевського в Житомирі після кожного дощу. От, окрім цього, немає нічого вічного, і система ес ем ес наразі використовується лише для, наприклад, інформаційних повідомлень оператора чи ді ес ен ес, та, в принципі, для ес ем ес-банкінгу. Ось і все. Люди перейшли на більш потужні та безкоштовні месенджери, як от WhatsApp, Telegram, Viber, Signal, Bridgefy, якісь там ще є. Я їми не користуюсь. Потрібно лише за інтернет платити раз на місяць, і вуаля. З ким бажаєш спілкуватись, спілкуйся скільки хочеш. А що там про перше ес ем ес-повідомлення в історії? Його, нагадаю, відправив третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року інженер, нині вже не існуючої телекомунікаційної компанії Sema Group Ніл Папворт, тодішньому президенту компанії Vodafone Річарду Джарвісу. А зміст його був ось такий: Merry Christmas, тобто веселого Різдва. третього грудня якраз час Різдво святкувати, правда? Взагалі ці оператори стільникового зв'язку часто поспішають, то Різдво святкують на три дні раніше, то чи, чи на початку грудня, то абонплату за тариф теж на початку грудня знімають за січень. А вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року ось ці два слова Merry Christmas та сертифікат автентичності пішли з аукціону невідомо кому за сто тридцять дві тисячі шістсот вісімдесят євро. О, а, а взагалі хто, ось якщо він надумається продати це, хто зараз оце от купить? Навіщо він це купив? Тут, ну, вклався так вклався, молодець.
п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у місті Будапешт в Угорщині Леонід Кучма від України, Борис Єльцин від Росії, Джон Мейджор від Сполученого Королівства та Білл Клінтон від США підписали меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Я ось тут думаю, а чи треба розповідати про те, що не працює? Ну, як би там не було, є дві думки. Чи цей меморандум був помилкою, чи не був? І якби ядерка лишилась у нас, було б ще гірше. Але не зайвим буде назвати ту сторону, яку, яка першою порушила, власне, цей меморандум. Ось пункт номер два із нього. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії та Сполучені Штати Америки підтверджують їх зобов'язання утримуватися від загрози силою чи її використання, сили, тобто, проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватись проти України, крім цілей самооборони або яким іншим чином згідно зі статутом Організації Об'єднаних Націй. Ось цією самообороною Росія в уособленні пана Ху і прикривалась і у дві тисячі чотирнадцятому році, і у дві тисячі двадцять другому році теж. А чи не час втілити в життя страхи Пуйла, що на нього таки нападе агресивне сотонато, і таки начистити йому пику? Де та червона лінія? Перейдемо до більш важливих історичних подій. дев'ятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року я поставив чашку у мікрохвильову піч, закрив її і нагрів. Потім дістав і зрозумів, що воду я налити забув. <laughs> Тобто фактично я розігрів пусту керамічну чашку. До речі, ось вона. Ой. Ось вона. Ой. Взагалі не можна гріти чи то пусті чашки, чи тарілки, чи то один маленький пиріжок або куряче яйце. Ні, справа зовсім не в тім, що радіація вирветься назовні і ви загинете від променевої хвороби. А втім, що, оскільки це негативно вплине на подальшу роботу мікрохвильовки. Ось, ось деталі. У будь-якій ен ве че печі, ен ве че російської ес ве че, потік мікрохвиль вилітає із магнетрону. Їжа служить його, так би мовити, навантаженням і приймає на себе всі фотончики. Якщо ж піч пуста чи заповнена недостатньо, випромінювання відбивається від внутрішньої поверхні камери і по хвилеводу повертається назад в магнетрон. І він дуже швидко може вийти з ладу, бо станеться пробій ізоляції на виході з магнетрону там. Ще така слюдяна пластиночка, замінювати яку, та й, власне, <laughs> сам магнетрон сенсу особливо немає. Дешевше купити нову мікрохвильовку.
Однак моя мікрохвильовка, моя мікрохвильова піч з ладу не вийшла, повезло. Але димом від часточок їжі, що лишились в нагрівальній камері, смерділо досить довго. І наостанок мене дехто попрохав розповісти, що того ж таки дев'ятого грудня, але вже дві тисячі двадцятого року, ось цей дехто в месенджері Telegram створив канал і назвав його «Телеграм-канал Семена Федотова», що у перекладі з російської, як не дивно, означає «Телеграм-канал Семена Федотова». Там усілякі рецепти можна прочитати, анонси передач що де коли, якісь там аудіозагадки. І щосуботи там дещо цікаве з'являється. Заходьте, підписуйтесь. Ну що, Семен, як домовлялися? <laughs> Будь ласка, будь ласка. А ще напишіть нам листа, до якого вкладіть свої малюночки і відправте за адресою Хрещатик двадцять... Хто вивів мені текст діда Панаса на суфлер, га? Ось у нас електронна пошта є десь ось внизу кадра, от туди пишіть. Не соромтесь, ставте лайки, вподобайки, чи як там воно називається. Дизлайки, десь вподобайки теж можете ставити. А з вами був Людмилка Гарликович Добровольський. І ось такий годинник епох зустрінеться з вами, і я теж зустрінусь рівно за тиждень.